11 листопада – день, коли Ігор Терехов офіційно став харківським міським головою. Але ніхто тоді не підозрював, що всього за декілька місяців замість втілення в життя мирних планів доведеться зіткнутися з найстрашнішим викликом – повномасштабним вторгненням РФ. Тоді підземка стала прихистком для сотень тисяч людей. А потім у метро організували перші уроки для дітей, і це стало метрошколою. Першою у світі. А далі справжні підземні школи. Такого раніше ніхто ніде ніколи не робив, а Харків відважився. Задля навчання дітей, задля майбутнього. Війна. Багато харків'ян залишились без даху над головою, тож відбудова зруйнованих будинків стала питанням номер один. Сьогодні, попри все, Харків живе, працює, відновлюється і продовжує бути містом сили, науки, спорту і культури. Від спортивних турнірів до фестивалів, від вистав до випускних – усе це про життя, що триває. І попри воєнний стан, нескінченні щоденні обстріли і блекаути, в Харкові реалізуються ініціативи Ігоря Терехова. Енергетичний острів, безкоштовний транспорт, безкоштовні гарячі обіди, безкоштовні бювети з питною водою, податкові пільги для місцевого бізнесу, підтримка переселенців, допомога військовим. Про Харків і його незламність сьогодні говорять у Європі. На міжнародних майданчиках Ігор Терехов представляє місто-герой, яке вистояло і відроджується.
Дозвольте мені сказати декілька слів щодо мого рідного міста, міста-героя Харкова. Я з гордістю можу сказати, що попри всі щоденні виклики і важкі обставини, сьогодні Харків продовжує жити, працювати і навіть розвиватися. Ми робимо все можливе, щоб люди у Харкові почувалися більш-менш комфортно. І я впевнений, що наш вектор, європейський вектор, це правильно. Харків – це не про відчай, не про поразку, не про страх. Слава вам, слава Україні!